Ліво Христі, сьогодні маємо 1 серпня, сьогодні маємо похід із деревом чесного Животворящого Христа і пам'ять святих самих мучеників Маковеїв. Ну, Кажуть, що сьогодні треба Мак святити, бо тому що то й мученики Маковеїв, але це не від того, що вони мак сіяли чи мак збирали, це їх так. Так їх називали, так? Їхнє прізвище таке було, так? Або ну, не так прізвище, як е, могло би бути це. Ну, так, як, наприклад, святий, святий Миколай мер лікійський, так? Чудотворець. Тобто він із мир лікійських, тобто з міста такого, так? І тому оці мученики. Маковеї. До Марку не мають ніякого відношення, щоб ви знали. Так, Похід із чесним животворящим Христом. Я би сказав просто за хрест. Як говорить апостол Павло у сьогоднішньому посланні, він каже, хрест то є глупота для тих, що пропадають, і Божа благодать для тих, що спасаються. І Знищу мудрість мудрих і розум розумних звіду, на нінащо. Де мудрий, де учений, де досліджувач віку цього, каже апостол Павло. хіба Бог не зробив мудрість цього світу? Щоби спасти світло по тої проповіді? Хіба не вгодно Богу було так зробити? Каже апостол Павло. Бо Бог не зробив дурною мудрістю цього світу, хіба Бог не зробив? А що світ своєю мудрістю не пізнав Бога у Божій мудрості? Богові угодно було спасти, віруючих глупотою проповіді. Я собі так не раз думаю, які, якісь вони такі ці слова трохи сміливі і трохи страшні. Спасти світ знаєте, глупотою проповідей. Як це? А, діло в тому, що глупота тут в тому розумінні не те, що щось дурне сказав, та? а то що, люди, то, що люди раніше не чули, для людей це було дивно і незрозуміло. Він каже: хто несть моє тіло не п'є мою кров, не має життя в собі. Вони такі стали. Як що він говорить? Купу людей відійшло від Нього тоді, від Ісуса Після тих слів. І тому про хрест, коли ми говоримо сьогодні хрест, всі носять, тішуться, а хрест це була вшебенниця, це було знаряддя найбільшого приниження. Ви представте собі, яка мала бути святість, яка мала бути Божа благодать, щоб саму гіршу Гедоту, скажімо, той хрест, отой знаряддя вбивства, Перемінити на найвище торжество. А це Господь Бог спеціально вибрав, то що на той час серед людей було саме наймерзенніше. Люди то просто чули і тікали від того. Люди боялися, навіть десь, якщо десь щось перетиналося, якийсь хрест, десь ще щось, вони то тікали, Бо тому що це, це був знак, що тебе розіпнуть, смерть. все. Сьогодні для нас хрест. Це є спасіння для тих, що спасаємося, так? а для нас це є сила Божа. Для нас то є сила Божа. І тому бачите, бо вгодно було спасти йому світ глупотою проповіді. Так що слухайте Слово Боже. І старайтеся зрозуміти, що Господь Бог хоче сказати нам через своє обявлення, через свою тут присутність на землі, особливо через хрест, який Христос сам називає терпінням. Тому сьогодні в цей день, 1 серпня, поклоніння чесному животурящому Христове, згадати, що і я є християнин. І ці мученики Маковецькі, які так само постраждали за Христом. І ми їхніми молитвами сьогодні є врятовані. І таких мучеників сотні, тисячі. Та стільки лише наших українських мучеників. То, що вже говорити про мучеників цілої церкви Христової, їх багатезно? Тому сьогодні, нехай Господь Бог благосвить усіх вас, що ви так чемно є з нами з'єднані в молитві. Це дуже приємно є.